Зі словами привітання звертається отець Олександр.
Шановні керівники, вчителі, учні, випускники та гості сьогоднішнього свята. У цей радісний і святковий день, вітаючи вас із святом, хотілося би побажати, щоб ваші цілі були правильними. Господь каже, без мене не можете творити нічого. Дай Боже, щоб поруч з вами завжди був Бог, Боже благословіння. Пам'ятайте вічний закон сіяння і жатви. Все, що ми посіємо зараз, пожнемо в майбутньому. Пам'ятайте, що ми завжди будемо молитися за вас і просити у Бога, щоб Господь благословив вам міцне, міцним здоров'ям, миром, спасінням і своїм благословінням. Всього вам самого найкращого. В добру путь!
Цей дзвоник, він наш друг і помічник, до голосу його вже кожен звик. У вересні навчання починає, до школи учнів і вчителів скликає, і в травні йому рада дітвора, бо йде за ним канікулів пора. Чекай, чекай, а як випускники, для них закінчились шкільні роки.
Так, зараз особлива мить для нас. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись покликав перше до класу, на урок, до нових звершень. Сьогодні ж сумно провіщає, що нас розлука школою чекає.
Тож на останній урок у житті випускників пролунає наш шкільний дзвінок. Для них він сумний, а для всіх учнів школи він сповістить про початок чудової пори канікул. Право дати останній дзвоник надається учням одинадцятого класу Корцю Ярославу та Михальчук Любові. Дозвольте урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголосити закритою.
Ще не вмерла.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну от і все. Здається, все сказали. Вітання всі святкові передали. Прийшов вже час закінчувати свято. Будем найстарших учнів проводжати.
Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила.
Дружно за руки беріться, всім присутнім посміхніться. Помах останньої руки, щасливої дороги, випускники! А ми ж канікулів веселих вам бажаєм, бо всі вже зачекалися їх, ми знаєм. Тож набирайте сил, відпочивайте.
Веселих канікул! До зустрічі у вересні! Бувайте!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час.
Все, можна дзвінити? І так, зірки. Кожну хвилину на блакитному небосхилі запалюються Зірки. І ось вже в двадцять першому столітті, у двохтисячному — дві тисячі першому році спалахнули і палають донині двадцять п'ять зірочок. А сьогодні відбулось справжнє диво. Всі ці зірочки сидять перед нами, і ми маємо честь їх бачити і чути. Давайте привітаємо їх бурхливими оплесками. Вже одинадцять разів цих зірочок провожала весна на канікули, приносила їм оновлення, надію і красу, молодість, щастя і любов. Але сьогодні весна проводжає їх на велику нескінченну дорогу, на дорогу під назвою «Життя». Шановні гості, дорогі мої зірочки, я хочу вас всіх запросити сьогодні в невелику подорож по шкільному всесвіту і зробити зупинку на найважливіших планетах, пунктах вже пройденого етапу. Іншим словом, пропоную ненадовго повернутися в минуле, адже сьогодні все можливо. І так, першою нашою планетою буде планета дитинства.
Спочатку, Ольга Анатольовна. А то хто білий? Каріна! То Ярослав! Діма! Ну? А то хто? Ого, яка красива! Люда! Міша. Міша. Максим. Юля ми. Юля. Чого ви такі маленькі? І молоді. А тут такий вибір. То Боря, Боря. А то хто? Юля. Геть, хто? Я.
У кожної людини, як стверджує легенда, два береги. Від одного людина відпливає, а до іншого причалює. На його шляху зустрічаються труднощі, перешкоди. Є зупинки надії, юності, любові. Але де б ви не були, вам завжди будем далекі, завжди далеким, теплим вогником сяятиме берег чудового, чудесної планети дитинства. Наступна наша зупинка – планета початкова школа. Пам'ятаєте дві тисячі сьомий рік, перше вересня? Радіють мами, тата, бабусі, дідусі. Усюди посмішки і квіти. Сьогодні до школи. Ваше дитинство лишається у фотографіях, старих зошитах, альбомах, речах, десь там далеко у шафі, у ваших спогадах. І не тільки. Воно живе у серці вашої першої вчительки, яка вас знає і пам'ятає. Її пам'ять зберігає навіть більше, ніж ви думаєте. Я запрошую до слова першу вчительку Марину Олександрівну.
Шановні батьки, дорогі діти, сьогодні у вас незвичайний день. День прощання зі школою і своїм дитинством. Так швидко і непомітно пролетіли роки. Одинадцятий клас. Той, що першим колись називала. Ще маленькими вчила я вас, та пора нам прощатись настала. Побажаю вам щастя й добра, вам, тепер подорослішим дітям. Бережіть свою вірність і честь, те святе, чого школа навчила, і щоб кожен, хто знав вас в лице, міг сказати: Це добра людина. Хай не згасне вогонь у серцях, хай буяє наснага і сила, щоб життя дарувало добро, йдіть твердим і упевненим кроком, щоб не соромно потім було перед совістю і перед Богом. Бажаю вам, дорогі любі діти, якнайкраще здати зовнішнє оцінювання, обрати правильний, вірний шлях у житті. Любіть життя, любіть людей. Тоді ви будете обрані долею та любимі. Всього вам найкращого, дорогі діти!
Дякую. Ну що ж, а наша подорож триває. На наступному, е, наступна зупинка, діти, планета середня школа. Стали ви на наступну сходинку і потрали, потрапили у середню школу з великою кількістю класів і кабінетів. Як легко можна було б загубитись у цьому шумливому шкільному морі, якби вас не підтримали вчителі, класні керівники і дирекція школи. Давайте ж пригадаємо, які були цікаві моменти у середній школі.
Першого вересня дві тисячі шістнадцятого року ви із свідоцтвами за основну школу е, з- е, приш- перейшли в десятий клас. Справжні старшокласники, серйозні, цілеспрямовані, дорослі та все ж діти. Учителі із задоволенням йшли до вас на уроки, де не тільки навчали вас, а й вчилися й самі. Та загальною атмосферою класу залишалася щирість, щедрість, чесність і відкритість. За, за роки шкільні вам чимало вдалося пізнати. Усі ці роки ми старалися бути для вас, е, старалися вас захистити, вберегти від чогось поганого, недоброго слова чи вчинку. Тепер нас не буде поруч, і цього робити ми не зможемо. Люба Олексіївна, пригадайте, будь ласка, скажіть ви хороше, гарне слово для учнів.
Мої щирі вітання батькам, моїм колегам, бо ми дочекалися такого, такої великої події, визначної події. Але найбільш визначна подія – це у наших випускників. Я вас щиро вітаю із цим святом. Хочу побажати, перш за все, для наших випускників і для батьків міцного здоров'я, терпіння і найбільше Божого благословення. Бо все кажуть, всі кажуть, що все в Божих руках, на все воля Божа. Хай Бог вам пошле хорошу долю, вірних друзів, які вас будуть підтримувати у важкий і скрутний час.
Бо життя дуже складне. В школі, вдома, поки ви маленькі були, вас підтримували, захищали батьки. Коли ви пішли до школи, ми теж старалися, як ваші батьки, бути для вас мамами, сварили вас, але не для того, щоб насварити, а для того, щоб уберегти від поганих вчинків. Може, багато моралі читали, ви не завжди її хотіли слухати, але я завжди казала, казала їм, чого такі мудрі ми і ваші батьки, бо вони допустили багато помилок і хотіли вас уберегти від тих помилок, які були на нашому шляху. Тож згадайте, чого вчили вас батьки ваші, чого вчили вчителі, і візьміть до уваги, і не повторюйте. Для випускників зараз дуже відповідальна пора. Останній дзвоник – це ще не кінець навчального року, бо перед нами державна підсумкова атестація, зовнішнє незалежне оцінювання. Хай Бог простить за всі ваші недоучені уроки і хай вам допоможе успішно скласти державну підсумкову атестацію і добре здати зовнішнє незалежне оцінювання. А далі, повірте, і вашим батькам дуже складна, складна така, складний етап у житті. Бо батьки хочуть теж вам кращого життя, кращого майбутнього. А для вас найбільше ви обираєте шлях у самостійне життя. І це дуже складно. Хай вам пощастить, щоб ви справді обрали таку професію, яка вам принесе не тільки гроші, а і задоволення. Бо це відіграє дуже велику роль у житті – іти на роботу з радістю. Ну і ще раз хочу побажати хороших, вірних друзів, бо друзі в житті відіграють теж велику роль. Деколи хочеться, не все може, може мамі, татові сказати, а з другом поділитися. Тут вас підтримували, допомагали, а в житті ви зараз йдете в самостійне життя, де не буде тата, не буде мами, можливо, не буде з ким поділитися тяжку хвилину, бо тяжкі хвилини будуть. Я бажаю вам, щоб ви достойно всі труднощі, які вам Бог пошле, ви всіх їх перебороли. І коли буде важко вам, щоб не падали духом, бо перемагає в житті той, хто впав і встає, і впевнено йде вперед. Вам оптимізму, натхнення, бути впевненим у собі і добитися хороших, великих успіхів у житті. Щасти вам!
Дякую.
І останньою на сьогодні нашою зупинкою на сьогодні буде планета майбутнього. Я вам, діти, пропоную, я вам роздам такі зірочки, де ви напишете, ким ви бачите себе через десять років. Напишете, озвучите і приклеїте на нашу планету. І через десять років професія, можливо, хтось хоче досягнути чогось.
Це типа професія, Оля Анатоліївна?
Ваші мрії.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас.